Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, тому що мій гість – це Олександр Антонюк, військовослужбовець та політконсультант. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Пане Олександре, з вашого дозволу пропоную розпочати з актуального. Як ми знаємо, сьогодні столиця в жалобі через російський масований удар по Києву, який був нанесений напередодні в ніч на тридцять перше липня. Є загиблі, завали розбирають, сімдесят відсотків завалів вже розібрали, збільшилась, на жаль, кількість жертв, є і діти серед загиблих. Як відреагували світова спільнота, зокрема, мене зацікавила реакція доньки Кіта Келлога, хоч це і не політик напряму, так, але реакція її цікава. Вона сказала, що саме цей обстріл, саме такий кривавий удар треба а, трактувати як відповідь Путіна на ультиматум Трампа, на скорочення ультиматуму Трампа. Мовляв, він чхати хотів на будь-які ультиматуми, на будь-які пропозиції. Як ви оцінили цей удар? Як вважаєте, чи це просто був традиційний планований жорстокий удар, який регулярно наносить Росія, чи це дійсно відповідь Кремля на будь-які пропозиції та навіть ультиматуми з боку США?
Я не задаюсь цим питанням, тому що немає значення, чи це відповідь, чи це планована атака. Це є абсолютно військовий злочин. Більше цього, це є зверх цинічний терористичний черговий акт. І для того, щоб ви зрозуміли мою оцінку світової реакції, я хочу провести паралель, як світ відреагував на атаки, які відбулися в Сполучених Штатах Америки одинадцятого вересня, якщо мені не зраджує пам'ять, дві тисячі перший рік. От згадайте, яка була реакція світової спільноти, яке було осудження цього терористичного акту, і як сьогодні світ реагує на не менш цинічну, а то й навіть більшу по масштабах терористичну чергову агресію. От поки от дискусія буде відбуватися в тому, чи це відповідь на якусь або реакція на заяву там Трампа, тощо, ми будемо стояти на тому ж самому місці і просто а, підживлювати ті терористичні мотиви, які сьогодні ми маємо. Тому що, на моє переконання, реакція мала бути жорсткою, мало би бути вже засідання Радбезу ООН, хоча б для протоколу для годиться. Мало би бути чітка вже, ну, просто певні дії стосовно не просто санкції, а чіткого ембарго, тобто не, не, не дедлайни, а Ну, позиція, яка потребує реакції. І однозначно ми не маємо мати зараз оцей проміжковий, часовий проміжок для того, дадуть нам якусь зброю, не дадуть, а, яким чином ми будемо посилювати нашу протиповітряну оборону. А, має бути, відповідно, вже чіткий консенсус, що з терористична Російська Федерація має отримувати абсолютно адекватну відповідь здачі, тобто більше здійснення вже навіть ракетних ударів по їхніх базах, їхніх територій, тобто їхня авіація, все, що несе сьогодні смерть, має бути просто методично знищено. І, очевидно, би мало б, якщо ми говоримо про здорову реакцію, сьогодні би обговорюватися формування союзницьких держав. Ну, поки що цього немає. Поки що ми з вами обговорюємо а, начебто співчутливі інформаційні повідомлення, але хотілося б реакцію іншу. І якщо б вона б була б адекватною, на моє глибоке переконання, хто знає, скільки би часу тривала би ця війна і чи взагалі б вона б навіть мала би потенціал розпочати. Неадекватна реакція демократичного світу підживлює отакі дії. Це було доведено, починаючи з дев'яностих років.
Пане Олександре, цікава ваша думка, а оцей ультиматум Трампа, він взагалі матиме якийсь ефект, як ви бачите, чи ні? Чи це все залишиться на рівні риторики?
На рівні, рівні риторики воно не залишиться, але і цей ультиматум не буде реалізований настільки грізно, як він звучить. Правда буде десь посередині, на превеликий жаль. Тому що я чітко розумію, ну, мені, мені, як і вам, болить, так? Особливо, коли ти бачиш картинки там з вбитим шестирічним хлопчиком, ну це надзвичайно боляче. Я сам батько, на мене вже син старший, але я просто все рівно це десь от, а, уявляю, як, як би я би себе почував, якщо б це була б моя. Я думаю, що це адекватно багато хто про це от собі так от уявив. І тут, ну, абсолютно є природня лють. І абсолютно є бажання, щоб реакція була миттєвою, моментальною. А станом на сьогодні геополітика, вона формує дещо інші часові проміжки і розклади. Тому що геополітика – це не про людське життя. Це про глобальні інтереси, економічні, політичні, якщо хочете. А людське життя виглядає, ну, умовно, як такий своєрідний ресурс. І ми в цих умовах сьогодні виживаємо і формуємо а, свій порядок денний з тим, щоб максимально зробити інтереси там, глобальних гравців своїми інтересами, адаптуватись до них, ну і, відповідно, їх підкоригувати а, і під а, нашу позицію. Це ключові речі, які ми повинні теж враховувати.
Так, і окрім ударів по тилах, звісно, не менш гаряче на лінії фронту, але хотілося б, от важливо скористатися нагодою, так, нашою розмовою і розвіяти міфи, які зараз активно російські пропагандисти поширюють в своїх так званих засобах масової інформації. По-перше, вони розповідають, що вже тримають Покровськ, це неправда. В Збройних силах України, зокрема речник Хортиці, спростував пан Трегубов цю інформацію. Він підтвердив, що Д Р Г заходять, але Росія не контролює Покровськ. І, що важливо, теж напередодні росіяни почали розповідати, що вони захопили Часів Яр, почали демонструвати відео, де вони понаставляли своїх триколорів по населеному пункту, але знову ж таки з'явилося потім спростування. Ті, хто понаставляв ці е, прапорці, був там же і знищений нашими силами оборони. Хочу навіть продемонструвати відео, є від двадцять четвертої ем бе ер, як були ліквідовані ці російські злочинці. Е, як ви бачите, пане Олександре, навіщо це, це ця гібридна війна, про яку ми говоримо, навіщо ці вилазки з прапорами, які абсолютно, ну, камікадзе, зрозуміло, вони приречені на те, щоб бути ліквідованими. Чи це російське командування їх примушує іти, попри те, що вони там будуть вбиті, лише щоб поставити триколор?
Ні, ну вони захоплюють наші території. Навіть якщо вже тимчасово там з'являються триколори, це і для нас є сигнал, що потім ці триколори, триколори будуть а, найбільш постійні. Тобто, да, тобто є вже певний прорив, тобто є захід, тобто, ну, вони демонструють, що вони там є. Тобто це посилює пропагандистів, це посилює їхню, відповідно, інформаційну картинку дня. Ну, я маю на увазі Соловйова тощо, там Скабєєва, тому що зет-воєнкори, вони трошки іншу дають риторику. А стосовно от вашого запитання, що російське командування кидає їх на м'ясний штурм, да, це їхня методика. А людське життя для російського командування абсолютно нічого не вартує, для них це є абсолютно розхідний матеріал. Тому в даному випадку вони це закидують, і оце демонстрація ефективності, відповідно, появи вже триколора, відповідно, на чергових наших позиціях. Тобто для нас це теж неприємно і боляче, тому що, в принципі, давати зараз оцінку теж не хочу. Тобто ми ж розуміємо, що ми а, не можемо собі дозволити, слава Богу, тобто ми трошки по-іншому взагалі відносимо, у нас взагалі інша якби, філософія. Ну, але формування оборони, використання тої ж самої дронової системи, а, ну, теж, до речі, ми маємо десь, напевно, визнати, що над дроновою безпекою нам прийдеться ще працювати і працювати. Тобто вона далеко не є тою, якою би сьогодні би формувала цю глуху стіну, яка а, би забезпечувала, ну, просто абсолютну зупинку будь-якого просування. Ну, але наше удосконалення нашої системи, відповідно, буде збільшувати кількість живої сили все рівно на проривах, ну, на нашій території. Тобто вони змінюють тактику, вони використовують сьогодні а, ті ж самі а, мотозагони, да, тобто по дві людини, тобто, ну, використовуючи тому, вони кидають сто, сто чоловік, ну це я так зараз моделюю, да, наприклад, розраховуючи, що там умовно десять з них прорвуться, там закріпляться. Да, їх потім виб'ється. Але знову ж таки на це потрібен час, на це потрібно також застосовувати ресурси. А хтось знову ж таки закріпиться, сховається, і вони таким чином намагаються накопичуватися. Тобто вони в будь-якому випадку здійснюють агресивну активну дію з намаганням просуватися. І поки що виглядає так, що вони просуваються малими кроками, великими втратами, але поки що наступ не зупинений.
Пане Олександре, чи правильно я зрозуміла? Тобто, якщо з'являються ці російські ганчірки в населеному пункті, то рано чи пізно невідворотньо нам доведеться звідти відступати?
Я не так сказав, я сказав, що є такі ризики. Ну, я не можу собі дозволити як військовий говорити однозначними речами.
Є ризик.
Тому що завтра, ну, давайте так, ком, давайте зразу, щоб ми розуміли, коментувати оперативну ситуацію на фронті можуть представники тих підрозділів, які безпосередньо там знаходяться, або представники Генштабу. Я не є сьогодні в підрозділі, який знаходиться там, і я не є представником Генштабу. Тому я даю суб'єктивні е, припущення, навіть, можливо, не експерт. От, для того, щоб зняти будь-які зараз спекуляції на це запитання.
Зрозуміло. Е, також, продовжуючи тему російських пропагандистів, чим вони там живляться, що вони там брешуть про війну, е, з'явилась днями публікація в РІА Новості, теж дуже давній відомий їхній е, сайт і ресурс. Е, Публікація такого собі Кирила Стрєльнікова, який закликає до відкритого геноциду. Він говорить, що живим не має залишитись в Україні ніхто. Місцеві жителі взагалі готові помирати нібито за американців та європейців. Ну і, в принципі, вони там лабораторні щури, каже автор цієї статті. Ну, коротше, треба, треба знищувати українців. Як взагалі така публікація могла з'явитися в медіа? Я розумію, що це пропагандисти, але це навіть для них це вже пробите дно. Що вони закладають?
Чому пробити дно? Ні, абсолютно. Я з вами не згідний, вони абсолютно а, вже не приховують свої мотиви. Вони абсолютно, дивіться, наша затяжна війна, по суті, позривала всі маски. І в даному випадку це я би сьогодні на місці і нашого Міністерства закордонних справ переклав би цю статтю і відправив, відповідно, по а, посольствах а, всіх країн а, світу. Більше цього, я би на основі цієї статті би сьогодні би скликав Радбез ООН.
Поясню чому. Тому що сьогодні дійсно офіційний інформаційний ресурс визнає в тому, що їхня політика геноцидна. Тобто, а далі вони просто вже, як ви правильно зазначили, в стилі пропаганди намагаються навішати вже відповідно причинно-наслідковий зв'язок і пояснення, чому вони мають знищити українців як націю. Тобто, але це, ну, чи не... Е, от дивіться, от свій час е, той же самий Геббельс, да, тобто той же самий Третій Рейх е, намагався, ну, тобто, от вони, у них була публічна політика по знищенню єврейського народу. Вони ж не приховували, це була відповідно публічна пропагандистська машина. Тобто знайдіть десять відмінностей між тим, що цією публікацією, яку вчора розмістили РІА Новості, і е, пропагандист Стрельніков, і між тим, що, що в свій час подавалося пропагандою Геббельса. Ви не знайдете. Тобто, по суті, це те ж саме калька. Тобто, це потрібно демонструвати, показувати, в тому числі і подавати, розуміючи позицію Китаю, але все рівно потрібно а, ну, давати роз'яснення. От дивіться, от, будь ласка, от терористи, от вони це визнають, вони це офіційно а, озвучують тощо. Ну, тобто, в кінцевому результаті ми в черговий раз отримаємо а, мотив. А, от, а, навіть не то, що мотив, ми, в принципі, можемо продемонструвати, це якраз сьогодні є, закладається в будь-яких війнах, які сьогодні існують на території, на планеті Земля, можна так сказати. Да? Тому що Ізраїль має схожу проблему, тому що проти них теж, відповідно, відповідно воюють з тим же самим чином, щоб знищити їх народ. Це ж теж, відповідно, у них стоїть така, така проблематика. От можна теж об'єднати це все в одне ціле, подивитися, от, будь ласка, наскільки це сьогодні має масову загрозу. І це може стосуватись потім інших народів. Тому я, в принципі, не, не шукав би зараз раціональної відповіді, а просто чітко формат. І, ну, це не то, що пробили дно. От в вашому запитанні є, розумієте, я не то, щоб помилка, ви просто намагаєтесь далі трактувати або думати а, мисленням цивілізованої людини. А в них дійсно сьогодні закладена оця шовіністична ідеологія, причому не тільки по відношенню до українців, а по відношенню до будь-яких народів, які знаходяться у них по сусідству, тобто в пострадянському просторі, тобто не буде українців, будуть азербайджанці, не буде азербайджанців, будуть Казахстан, казахи, тобто, відповідно, інші поневолені народи. Да? А що, в принципі, робить сьогодні Кремль з поневоленими народами, які знаходяться сьогодні на території Російської Федерації? Доводить їх до дикості, до зубожіння і кидає потім на м'ясні штурми на територію України. Тобто це теж є винищення і метод геноциду.
Тому я вважаю, що, на моє глибоке переконання, що оцю тему ми повинні сьогодні а, демонструвати на всіх майданчиках і трактувати так, так, як воно є. А не просто коментувати, ну, ми з вами то зараз проговоримо, але відповідні висновки і ключові наративи мають бути присутні на міжнародних майданчиках, там, ООН, Європарламентом, всіх парламентах цивілізованих е, країн світу. Тобто це має бути от чіткий вже такий от, е, чіткий прапор, що російська пропаганда вже нарешті визнала свої основні цілі – знищення, геноцид народу. Те, що вони е, творять сьогодні з кримсько-татарським народом. Недавно, м, знаєте, цей такий підсанкційний Олександр Шелест, е, ну, блогер цей, який колись працював на проросійських каналах, е, днями от спокійно з е, тепер вже російським політтехнологом Семеном Ураловим спокійно теж озвучували таку нісенітницю про тому, що кримський татарський народ об'єднаний навколо ес ве о. Ну, щось в такому плані, так? Ну, і теж намагаючись, відповідно, виправдати геноцид проти кримського татарського народу. Тобто відбувається постійно інформаційні вже сьогодні трактування і е, паралельно з практичним злочином проти представників тої чи іншої етнічної нації.
Так, і з приводу того, що говорять на рівні ООН, теж не можемо не згадати. Представник Китаю в ООН зробив теж дуже доволі дивну заяву, але для Китаю, мабуть, цілком зрозуміло, китайська позиція вже очевидна. Він заявив, що Україна перетворюється на такий собі полігон, що в нас засилля зброї, і, мовляв, саме це, от те, що в нас дуже багато зброї, постачається в нас дуже багато цього озброєння, і через це в нас є жертви. І, і ця жертви збільшується, всіх кількість цих жертв. Зона бойових дій, і треба з, з цим щось робити. Як ви бачите, як Китай буде взагалі далі поводитись? Тому що чим далі, тим відвертіші їхні зізнання. То Ван Ї говорить, що не, Китай не хоче дати Росії програти у цій війні. Тепер говорять, що Україна перетворилась на військовий полігон, через це тут жертви, а не через те, що Росія напала. Як буде взагалі поводити себе далі офіційний Пекін? Чи буде він більш відкрито приставати на сторону Росії? Чи буде він в цій опозиції до Сполучених Штатів Америки, як іншого полюсу, скажімо так?
В Китаї своя гра. Китай не пристає на позицію Росії, Китай використовує в своїх геополітичних інтересах інтереси Росії і Росію як проксі-силу. Це перше. В чому є, в чому я погоджуюсь з цій заяві? Будь-яка війна – це полігон для створення і використання нових видів зброї. І це абсолютно правда, і тут ми не можемо цього відкидувати. Тому що, давайте так, у нас з'явилася серія нового виду озброєння. Те, що сьогодні з'явилися дронові технології, дрони були і раніше, але такий прогрес, який отримала ця програма, цей напрямок як, е, на нашій війні, вона не мала, ну, взагалі ніколи тут ні, просто таких історичних От паралельно. Ну, я пригадую, тобто, перші дрони, які там були використані в Сирії, ну, ефективно і м, е, в азербайджанському, вірменському конфлікті, та, в Карабаху, так, вони дійсно демонстрували свою ефективність. Але різновид дронів і те, що дрони з тактичної зброї переходять в стратегічну, це відбулося за рахунок нашої війни. І це, по суті, вже ми перейшли Рубікон, коли вже цей прогрес не зупинити, тому що е, потенційно будуть з'являтися дрони, в тому числі вже з штучним інтелектом, їх буде багато різноманітних, і все, це, це вже процес відбувся. Тобто зараз вже тільки він буде вже нарощуватися. І в цьому плані представник Китайської Народної Республіки абсолютно правий. Стосовно засилля зброї, ну, звісно, Китай ще в двадцять третьому році дав чітку позицію, що Україна – це держава з обмеженим суверенітетом. В цій тезі абсолютно все розуміння Китаю про Україну. Для них Україна незалежна держава, чи Україна в складі Російської Федерації, по великому рахунку, глобально не має великого значення. Але разом з тим, дійсно, Китай, надаючи технології Росії на ведення війни, паралельно проводить експансію економіки Російської Федерації. Ну, це щоб ми з вами усвідомлювали, що насправді відбувається. Китай заходить туди, він за, з, е, заводить, наприклад, от він завів, він, по суті, вже є лідером, абсолютним лідером по продажам своєї автомобільної продукції на території Російської Федерації. Він витісняє навіть їхнього виробника, тобто заводячи складальні цехи, свої бренди. Треба поставити шильдик «Москвич», добре, буде «Москвич». Треба поставити «АвтоВАЗ», буде «АвтоВАЗ». Але це насправді все китайська продукція. І таким чином формує пропозицію і присутність на ринку, і відповідно таким чином витісняє навіть європейські бренди. Хоча європейські бренди самі вийшли, тому що, в принципі, політика санкційна теж е, робить свою справу. Це для того, щоб ми з вами розуміли, що е, китайське відношення і китайська політика – це надзвичайно складний процес багатогранний, так, і його не можна пояснити, от просто, знаєте, чорним-білим. А протистояння і конкуренція з Сполученими Штатами Америки – це є стратегічна мета і політика Китайської Народної Республіки. І тут вже грає не ситуація тільки там війни і не прізвище, да, там президентів Сполучених Штатів Америки чи лідерів Комуністичної партії. Це абсолютно довго, десятилітня, якщо не сказати столітня стратегія, тому що позиція в Китаї вийти на позицію гегемона номер один.
Пане Олександре, і на завершення в мене ще є одне питання з приводу потенційної загрози, можливо, ні. Цікава ваша думка. Готується Росія з Білоруссю до спільних військових навчань, називаються вони «Захід двадцять двадцять п'ять», як ми знаємо, вони будуть у вересні.
Звісно, на Росії говорять, що ці навчання і маневри будуть оборонні, жодних там наступальних операцій не буде, але ми знаємо, так починалося і повномасштабне вторгнення з військових навчань на кордонах з Україною. Потім це обернулося, знаємо чим. Як ви бачите, чи відкриваються там нові ризики для нас, коли Росія і Білорусь буде проводити ці навчання, чи наступ з Білорусі поки що можемо відкидати як потенційну загрозу?
Поки Білорусь є союзною державою Російської Федерації і членом О Д К Б, поки там будуть присутні російські війська і проводитись подібні навчання, Білорусь є завжди загрозою підвищеного рівня. Незалежно від того, є там навчання чи немає. Те, що ситуація контролюється і зараз, відповідно, загроза підвищена, це є факт. Ілюзій будувати не потрібно. Навіть якщо в їхніх планах немає там мети заходити на територію України. Але ризики створення е, ударного угруповання є надзвичайно високі, і про це чітко теж зазначив главком Олександр Сирський. І разом з тим, давайте теж якби зазначимо, що ризики зараз, от навіть ті навчання, сьогодні складають не тільки для України, а й для сусідніх держав, які входять е, до складу НАТО. Це і Польща, це і Балтійські країни. Тобто сьогодні ризики є набагато більші, ніж, скажімо, можна було їх уявити в дві тисячі двадцять другому році. Якщо в двадцять другому році вони були виключно для нас, то сьогодні ті ризики є і для наших сусідів.
Та, і, власне, важливо зазначити, якщо ми вже говорили про дрони, то дрони, я так розумію, агресора залітають вже і на територію Балтійських країн, тому що були збиті безпілотники, але поки що там я не бачила детального аналізу, що то за дрон, якого походження, але тим не менш вже вони залітають.
Герань, наскільки, наскільки відомо, герань.
Так?
Тобто дрони розвідувального типу. Ну, але дивіться, те, що а, повітряні цілі залітають на територію країн НАТО, ну це вже теж не, не вперше. Давайте з вами згадаємо кількість ракет, які залітали а, на територію Польщі, Румунія, Польща, потім, ну, знову ж таки, ну, тобто це вже системний характер.
Румунія.
Тут зараз питання не, не в тому, чи вони залітають, тут питання в тому, а, як будуть реагувати ті країни і як будуть загалом реагувати сьогодні НАТО. Ну, поки що, давайте навіть от, згадаємо двадцять третій рік, двадцять другий рік, як а ті ж самі крилаті ракети залітали на територію Польщі, потім обходили, відповідно, нашу систему П В О і поверталися а, в ту ж саму Львівську область. Ну, тобто прецеденти вони вже по факту відбулися. Тобто е, ворожі е, цілі залітають в е, небо, яке контролює. Зараз, відповідно, має, мені здається, бути вже чітка позиція, що все, що є на підльоті, має бути збите.
Ну, можливо, ще має бути відповідно якісь асиметричні відповіді. Складне для мене зараз питання, я не готовий давати рекомендації нашим партнерам. Тому що, мені здається, ми вже багато про це говорили.
Ну,
Ми про це багато говорили, і станом на сьогодні наші прогнози, на превеликий жаль, збуваються. Тому що, ще раз повторюся, ялова або несвоєчасна адекватна реакція тільки посилює апетити російського терористичного режиму. Більше цього, саме наша війна створила ті прецеденти, коли вона створює загрози не тільки тепер для країн НАТО, а й для деяких країн Тихоокеанського регіону.
сто відсотків погоджуюсь. Що ж, ставимо тут три крапочки, тримаємо руку на пульсі, слідкуємо. Спасибі вам, пане Олександре, за ваш час, за цю розмову.
Дякую вам.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте, будьте активними, пишіть коментарі, тому що ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами.